Важливість розслаблятися, вміння просто розслаблятися, знімати з себе весь цей стрес, напругу, хоча б в якийсь момент дня просто відпустити це все, дозволити собі не напружуватись, не думати нічого, не дозволити собі просто розслабитись, дозволяти собі бути в цьому стані якомога частіше. Не напрягатися, ребята. Напряжение лишний раз, оці мысли о будущем, о том, о сём, ну це ж типа нікуди вас не приводить, ви ж самі це розумієте. Якщо ти хочеш щось рішити, ти береш щось, виписуєш, плануєш, пишеш щось, наводиш, а в голові оцю кашу постійно держать, воно нікуди ні к чому не приводить, ви ж самі це розумієте. Каша в голові, вона нас уносить від моменту сейчас, в якому ми знаходимося всі з вами. А в цей момент сейчас нам нужно быть расслабленным всегда, чувствовать землю под своими ногами, выходить на пробежки. Природа нам всьому очень сильно помогає, це споглядання за нею. Вона нас всьому вчить, природа нам це і дає. Вона ні- ніколи нікуди не спішить, вона рухається в своєму ритмі. І нам треба підлаштовуватись під її ритм теж, тому що ми земляне, ми частина цього, цієї всієї цієї екосистеми. І ми повинні рухатися в її темпі, в її темпі, чути її, слухати, вчитися в неї, спостерігати за нею, спостерігати за її тишею, розміреністю, спокойствием. Городська суета, вона нас постійно носить, кидає, кидає, кидає. А якщо на самом деле задуматься, боже, так зачем, почему я вообще спешу, зачем я, куди я вообще бегу? І це чувство, я вже живу скільки, наверное, місяця два, я живу вже в ритмі сільському такому, хорошому вообще, не, не, не спішу особо, нікуди не виїжджаю, ні в які города, але все одно ця напруга, вона залишається всередині, залишається всередині, і мені треба дуже багато часу для того, щоб її врівноважити, да дійсно дозволити собі розслабитись, дозволити собі відпочити, дозволити собі просто насолоджуватись і не паритись ні за що. Розуміти, що це не має ніякого сенсу. Це стан нашої душі, стан нашого серця, він абсолютно розслаблений. От просто, коли отут от просто в тебе теплота, і вона розпливається абсолютно, і воно розпливається по животику, і ти такий розслаблений, тому що ти розумієш, що все хорошо, ти віриш, ти довіряєш, і в цьому на довірі просто двигаєшся, понімаєте? Твоя довіра несе твоє маленьке тіло протягом цього життя, понімаєте? І це тепло в животі ти зберігаєш, і це твоя така тепла-тепла енергія. Маємо рухатись, приймати якісь рішення, планувати щось. Маємо взагалі робити якісь речі із позиції розслаблення. Просто чиліки, ребята, просто, ну... Це стан нашої душі, він розслаблений, нікуди не спішить, не торопиться. Це все отут, от ця спешка постійна, побіг якийсь. Все успіємо, ребята, все успіємо, все встигнемо, все так, як воно нужно, розслабтеся, розслабтеся.
Що допомагає розслаблятися конкретно мені? Прогулка на природі. Просто піти прогулятися босиком, просто без взуття, просто повний коннект з землею, просто повний коннект з землею, просто розслабитись, просто відчути землю, пісок під своїми ногами, відчути, ти заряджаєшся, ти заряджаєшся цією енергією. Подихайте свіжим воздухом, вийдіть на прогулянку на природу, вона вам все дасть. Дайте все їй, підіть послухайте струмочок, підіть послухайте пташок, вони все вам дають. Просто треба це вміти помічати. Підійдіть до дерева, пороздивляйтеся його, пороздивляйтеся хмари, пороздивляйтеся за тим, як вони повільно рухаються. Спостерігайте за ними, вчіться в них, вчіться в природи, вона нікуди не спішить. Ефірні олійки, це теж класно, я недавно зрозумів. Отак от собі капнув якогось там цього, якоїсь олійки природньої, занюшив і вже теж попустило, немножко розслабився. Чайок попити, спортом займайтеся, заземла... заземляйтеся якось, понімаєте? Виражайте себе в чомусь. Глебаріус, хто як не Глебаріус розкаже, як вміти розслаблятися. Глеб, можеш дати несколько порад? Що допомагає тобі розслабитись взагалі? Що допомагає зняти напругу і просто дозволити собі бути?
Мені дуже, да, дуже допомагає це е, природа. Коли я на природі знаходжусь, я відчуваю птахів, відчуваю е, шум ли- листів, відчуваю землю. І коли я там знаходжусь тридцять хвилин, сорок хвилин, мені це дає стільки сил і, і відпочинку мого тіла, духу і нервної системи. Я м, дуже люблю на природі бути і вважаю, що кожна людина повинна проводити на природі хоча б в день десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин.
Для нашого тіла, для нашої свідомості це не свойственно просто жити в коробках їбучих і ходити на тому асфальті в ботинках і їхати на автобусах, де куча енергетик разных з людьми, вот это туда-сюда, спешка, то сё. Та прийди на природу, подихай, пообщайся з нею, виговори їй все, віддай їй все, просто всю напругу. А ви займайтеся творчеством, знайдіть свій прояв, знайдіть свою іскру в тому, чому ви можете проявлятися, знайдіть це, знайдіть це через попитки, через дозвіл собі творити і проявляти себе в будь-чому, тому що це не творчість, це не про щось ідеальне создати, це не про щось ідеальне створити. Це ігра, це ігра, і в цій грі ви создаєте, ви творці. Це пространство чисто для вас. І то, як ви дозволяєте собі проявлятися, то, як ви дозволяєте собі в житті взагалі рухатись. Творчість – це отраження чоловіка, понимаєте? Якщо ти дозволяєш собі іграти в це і дозволяєш собі взяти мілок і просто виразити себе отак от на полотні, багато що можеш робити в цьому житті без всяких блоків. Виражати себе в малюванні, в тому, що вам подобається, до чого лежить ваша душа, понімаєте? Вона може лежати до всього угодно. Але якщо ви не знайшли ще цього, то шукайте, пробуйте, пробуйте, воно, воно до вас притягнеться. Пробуйте, грайте в це, це ігра. Це ігра, яка допомагає нам создавати міри і виражати свої чувства очень-очень легко, потому що ми творці, понимаете? Ми сюди прийшли для того, щоб создавати, творити, блядь. А нас постійно питаються в цьому впевнити, що ні.
Не-не-не, ніхуя, ні, ніякий ти не творець, блядь. Ми де, діти, вони діти, вони постійно щось створюють, создають. Потому що у них чи, чистіший зв'язок з душою, понимаєте? Вони сюди прийшли балуватися і грати в це. Для них жизнь — це игра просто. Для них жизнь — це творить, создать. Взял маркер, нарисовал то, взял палку, блядь, поиграл в палку, покидав палку, пішов, поиграл в прятки, все, независимо вообще двигаешься. Просто аби десь себе проявити, попробуй це в чомусь. Нету блоков никаких, нету «ой, блин, красиво, некрасиво нарисовал, ой, блин, некрасиво спел, ой, блин, некрасиво станцевал, ой, блин, мені це не подобається». Та залітаєш просто. Просто це твої чувства, як вони тобі можуть не подобатись. Це то, що є в тобі, і ти виражаєш це. Це не підлягає ніякої оцінки, понімаєте? Це не високе мистецтво, яке ти можеш робити. Емоції — це лише про емоції, про вираження себе, про прояв твій, про прояв. Проявляйтеся, ребята. Виражайте себе, впишіть кудись, проговарювайте, співайте, танцюйте. Делайте якомога більше речей, які приносять вам задоволення, і віддавайте всю увагу туди. Ви розпиляєтесь на якусь хуйню постійно. Віддаєте енергію туди, куди вона взагалі не нужна, її там достатньо. А якщо в цей момент ви берете оттуда все, все, витащите всю свою енергію, всю концентрацію мислі, ой, е, а що так, а що, ой, що это, а вони там, а вони сякі там, боже, що происходит, а взяв оттуда увагу, видернув просто, і все, і в своє, і в своє просто, і в своє. Не думать ни за яку хуйню, понимаете? Не создавать себе никаких проблем, потому что все, что происходит сейчас в мире, воно ж питается нами, воно питается нашей энергией, питается нашим вниманием. И сейчас просто лучший момент для того, чтобы выйти просто. Ребята, создавайте свою реальность уже, ну, создавайте свое, создавайте свой мир, где без вашей реакции це все бессильно, понимаете? Ваш внутрішній світ, він сильніший за це все, якщо ви це зрозумієте. Якщо ви зрозумієте свою силу і такі, типу, боже, та це ж просто какой-то пиздец вообще, типа, я вообще, ну, я ж от цього вообще никак не зависим, хай вони там, блядь, суетятся себе. Я беру, забираю оттуда своє внимание, свою увагу, свій ресурс, який вони пытаются в мене забрати, нас пытаются подковырнуть, вивести на емоції, на чувства, на мысли, подпитывать це все, подпитывать же нами, нами, подпитывать, щоб воно жило, жило. А якщо люди просто возьмут себя отак от в руки, возьмут оттуда всю свою енергію і повернуть просто в то, що їм хочеться делать. В волю серця просто, в серце все. Нахуй воно мені нужно? Ну, типа, реально, ну нахуя, чуваки, я живу просто прекрасную свою жизнь. Що я можу в цей день сьогодні прекрасного сделать? Для себе, для своєї душеньки любименькой. Я ж сюди прийшов насолоджуватися, а не париться по какой-то хуйне. Значит, я втілюю себе, значит, я делаю только то, що мені хочеться, і проявляю себе туда, потому що я творец своей реальности, я не зависим ни от чого. Если я хочу так, значит, будет так. Главное, щоб це було во благо, і все буде хорошо. Просто люди самі ставлять себе в позицію жертви, ставлять себя в позицію бедных, несчастных, вот, все Оправдання своїх состояний, оправдання свого. Возьмите ответственность за свою жизнь и проявить свой стержень настільки сильно просто, щоб не... Щоб взять ответственность за каждый момент своей жизни, просто за все. И, не, и даже не думать о том, що есть моменти, які не, пі- які не підлягають вашому вибору. Нет, все в ваших руках. Вот так вот надо думать. Вот так вот менять все ці установки, убирать це все нахуй, що ти там от чего-то зависишь, що ти чего-то не можешь. Нахуй убирать це все. Просто мыслить вільно. Просто мыслить вільно и создавать свет, создавать любовь, создавать то, що ти хочеш во благо, і так, як ти хочеш, не бояться мечтать і йти до цього, навіть якщо тобі це кажеться чимось абсурдним і нереальним. Просто задал, задан ориентир в ту сторону, да, хочу так, так-то и так-то и так-то. Все, туда и идешь. Без каких-либо привязанностей, без каких-либо ой, а там пиздец, а там то, а там еще что-то. Неважно. Це все, все там. А ты тут, ты тут сейчас. И делай то, что тебе нужно. Все, в тебя дорога будет вести. Все сделано для того, чтобы нас вот держать. Держать вот в- на таком вот уровне, создавать эти барьеры, создавать какие-то рамки. Мы выше за це, понимаете? И просто нужно це понять и быть выше за це, и, и жить в кайф, создавать свою реальность, типа, и понимать законы кармы, и отрабатывать свою карму, и двигаться, и тупо залетать, ребята, реально, ну, работайте над кармочкой, и это, вы понимаете, де вона, що вона, як вона проявляється, понимаете свою структуру, понимаете свое строение, понимаете, зачем ви сюди прийшли, понимаете, які у вас місії в цій жизни, які отработки у вас в цій жизни, які узлики нужно розв'язати для вашої душі. Розв'язуйте їх собі спокійно, на чиліки, проходьте ці шляхи, довіряйте. Все так, як треба. Головне, щоб це все не йшло в мінус. І все буде у вас хорошо, ребята. Я желаю вам хорошего, хорошего, хорошего дня. И сейчас я иду кушать просто овсяные блинчики, потому что мне охуенно. Не надо распыляться вообще ни на какую хуйню вообще, не отдавать никуда энергию лишний раз. Все, все в себя, все в то, что ты любишь.